А ти знаєш цю картину Магрітта? Нічого не нагадує. А так? Живи своє життя наповну та люби себе. Як смачно пахне! Рецепт улюблених млинців. Все дуже просто. Яйця, молоко, борошно додаємо і перемішуємо гвентелем. Спочатку беремо яйця. Це було дуже смішно. Наступне яйце. О, друге яйце вийшло гарно. Далі ми маємо помити руки, бо вони дуже брудні. Висипаємо борошно. Розмі... Ой, молоко додаємо. Ой. Ем. Далі ми розвішаємо гвентелем, як я казала. Все, тісто ідеальне. Додали дрібку солі, ложку цукру і все. І будемо смажити. Але пам'ятаємо про правила безпеки. Ось бачите, все дуже просто. І можна додати будь-яку начинку. Я люблю з полуницею та бананом. Смачного! Ммм, суші-кульки — неймовірна смакота. Зараз вам розкажу рецепт. До відвареного рису додаємо крабові палички, два подрібнених огірка, сімдесят грам тертого сиру, три столові ложки соєвого соусу, одна столова ложка креветочної <laughs> налисочки, одна столова ложка крем-сирчику і наостанок норі. Перемішуємо все і формуємо кульки. Туц, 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 туц. Далі обмакуємо в яйце й паніровку і кладемо в аерогриль. Далі відправляємо на п'ятнадцять хвилин аерогриль або духовку. Ммм.
Сьогодні ми поговоримо про найріднішу планету у Всесвіті – Землю. Це єдина відома нам планета, на якій є життя. Земля – третя планета від Сонця. Більш ніж сімдесят відсотків поверхні Землі вкриті океанами. Атмосфера дає нам не тільки кисень, яким ми дихаємо, а й захищає нас від метеоритів і шкідливого випромінювання. Тож дуже важливо берегти свій дім і любити нашу планету. Сьогодні ми вирушаємо до найдальшої планети Сонячної системи, до блакитного гіганта Нептуна. Тобто це восьма планета від Сонця. На Нептуні найшвидші вітри Сонячної системи. Майже дві тисячі кілометрів на годину. Це швидше за літак. Один рік на Нептуні триває сто шістдесят п'ять років. На Нептуні є теж кільця, але вони дуже тонкі і темні. А ще Нептун має чотирнадцять відомих супутників. Найбільший з них – Тритон. А ще там бувають гігантські шторми, схожі на ураган. А ви б хотіли побачити бурю на Нептуні? Напишіть в коментарях.